Я в центрі свого спокою, я відчуваю своє тіло, я дихаю глибоко і рівно. Кожен вдих наповнює мене світлом, кожен видих забирає напругу. Я визнаю свої емоції, вони приходять і йдуть, як хвилі. Я не мої емоції, я той, хто їх спостерігає. Мені не потрібна їжа, щоб заглушити почуття. Я дозволяю собі прожити їх, не ховаючись. Я запитую себе, що саме мене турбує. Я відпускаю цей стан і дозволяю собі наповнитися легкістю. Я енергія, я вибираю любов до себе. Мені легко залишатися у балансі. Мій організм потребує лише тієї їжі, яка живить, наповнює його енергією. Стрес – це тимчасове. Я сильніша за нього. Я в безпеці. Я в потоці. Я.